Топ три помилки під час вибору літніх шин та як не потрапити в халепу. Перша помилка при виборі шин – орієнтуватися тільки на ціну. Найдешевша шина не завжди економія, а найдорожча не завжди найкраща. Бюджетні моделі можуть гучно шуміти, швидко стиратись і погано тримати дорогу. Як уникнути? Визнач пріоритет, наприклад, комфорт, зчеплення або довговічність. Порівняй відгуки та незалежні тести. Помилка номер два. Купівля старих шин. Шини з віком п'ять плюс років втрачають еластичність, зчеплення, навіть якщо вони виглядають новими. Довге зберігання на складі може погіршити характеристики гуми. Як уникнути? Перевіряй дату виробництва. Бери шини не старше трьох років. Помилка номер три. Вибір універсальних, тобто всесезонок, замість літніх. Всесезонні шини гірше гальмують влітку, швидко зношуються і гірше тримають поверхню. Для спекотних регіонів всесезонка – це компроміс, а не вирішення. Як уникнути? Використовуй суто літні шини для кращої керованості та безпеки.